Усім великий привіт! Мене звати Таня, ви знаходитесь на моєму каналі, яке присвячене в'язанню спицями та гачком. Сьогодні буде відео про те, що я робила на протязі цього тижня, цього часу, з якого ми з вами не бачилися. І <clears throat> я хочу розповісти вам про свої плани на в'язання в березні. Я все ж таки вирішила зробити бінго, але про все по порядочку. Я дочитала книжку «Доки світло не згасне назавжди». Я вставлю вам такий підзйом, як коли я починала читати, на якій я сторінці була. Тобто, ну, мені так захотілося, я це зробила, і чому я безмежно, безмежно рада. Що можу сказати, дійсно, вона йде як другою частиною до книги «Не озирайся і мовчи», але там воно виходить аж в самому, в самому кінці, з'являються ті персонажі, ті головні герої, які були в цій книжці, в «Не озирайся і мовчи», так. Але все рівно мені чомусь здається, що якась недосказаність, якась незавершеність в цих книгах є, тому що там незрозуміло, він зник, головний герой, так, і тут так само, ну, для мене було трошки чомусь незрозуміло, чому так, але, ну, як є. Чи можу рекомендувати? Так, звісно, я можу рекомендувати ці дві книги, але якщо ви людина, яка полюбляє книжки научно-фантастичні такі напрямки, тому що там є трохи і про науку, там є і фантазія, фантастика, так, тобто, ну, я не думаю, що це може такі якісь моменти бути в звичайному житті, так, тому якось так. Що я наразі читатиму? Я читаю «Теорію неймовірності», також Кідрука. В принципі, вона доволі непогана, але, ну, повторюся, знову ж таки, я на початку, я одне можу сказати за книги Кідрука, в мене вже третя в прочитанні, так іде, але до середини, до якоїсь певної сторінки не зрозуміло. А потім вже розширяються такі якісь, ну, іде, ну, напевно, розв'язка якось так. В цій книжці такого не буде. Я прочитала так, до певного розділу, глави, напевно. Тут про все і потрошку. Вона нагадує мені енциклопедію, але Така в більш стислому форматі. Так, тобто тут, ну, як можна помітити, тут 70 історій про все на світі. Тобто тут є і про бактерії, тут є, ну, якісь такі цікаві, ну, напевно, факти, тому що Кідрук, він йде як більше, коли він пише, ну, наскільки я знаю, читала про це, що він, коли перед якоюсь написанням книжки, він вивчає матеріал так, щоб можна було це якось, ну, звичайно, фантазія, так, але якась і достовірна інформація. Тому якось так. В принципі, я прочитала небагато, але <clears throat> про те, що я прочитала, можна сказати трошечки, що, ну, цікаво, цікаво, але, ну, ті чи інші моменти я вже знала, якби десь чула, десь бачила. Тому буду читати і вже наприкінці книги я розповім, чи сподобалось мені чи ні. Ну, поки можу сказати те, що, ну, в принципі, цікаво і має місце бути. Так, тут виходить дизайнерські діти, тут, як, ну, типу програмування, чому ми старіємо, наука, істина, в принципі, ну, не знаю, в принципі, певні якісь факти, ось так виглядає тут зміст цієї книги. В принципі, ну, я ж кажу, потрібно почитати для того, щоб сказати кінцеву думку. Тут, ну, я ж повторюсь ще раз, тут про все потрошки і не про що, тому <laughs> якось так. І, ну, буду читати, подивимося. Так, далі, що в мене тут? В мене тут я написала вже те, що я прочитала, я не писала дати, тому що, ну, я не бачу в цьому сенсу. І далі хочу показати вам про мої процеси, що я ставлю в плани і над чим я буду працювати на протязі всього цього місяця. Але, можливо, ще щось зміниться, тому якось так. Була в мене було натхнення на помалювати, я тут сиділа, малювала, так, можна помітити. Ну, люди купують пряжу, коли їм хочеться кольоротерапії, а мені захотілося помалювати, тому якось так. Далі, про бінго. Що в мене ставиться на цей місяць? Тобто це не означає те, що я буду робити тут і зараз, так, в принципі, Останні 3 тижні я хочу поставити таке, як, ну, чисто по натхненню, але які такі якісь пункти, які мені, ну, хотілося б виконати, якщо я встигну, звичайно. Так, МК по в'язанню шапки. Я все ж таки не покидаю думку зв'язати шапку і зняти на неї майстер-клас, для того, щоб в мене був свій особистий майстер-клас по в'язанню шапки, тому і буде вона в мене в плюс колекцію в мій магазинчик, тому що, ну, я купувала пряжу і я хочу зробити такі комплекти, щось, ну, не знаю, якось так. Далі, що в мене стоїть? У мене стоїть джемпер чоловікові ромби. Я його дов'язала. Хочу сказати, що я дуже задоволена цією роботою, тому що вона була пророблена доволі чимала. По-перше, там був немаленький розмір 48-50, так, плюс там був візерунок. По рукавчиках також були візерунки. На момент монтажу і зняття відео фото, на жаль, в мене немає, тому що, ну, вона завершена, він попраний і, <clears throat> ну, в принципі, вже я зможу зробити фото тоді, коли чоловік його одягне і зможе вигуляти, так, тому фото вже будуть, ну, напевно, в готових роботах березня. Тим паче я хочу об'єднати лютий і березень і зняти відео за ці 2 місяці з готовими роботами, тому що в лютому у мене там, ну, взагалі крапля в морі була, хоч і місяць був короткий, але він був насичений нервовими емоціями, тобто, ну, такий він напружений був і не дуже, ну, не дуже він такий був плідний, і тим паче, що, ну, не знаю, якийсь він був, ну, він для мене був дуже заважкий, тому якось так. Що ще розповісти по цьому джемперу, я не <laughs> знаю, що вам ще про нього розказати, тому що, ну, зв'язаний, V-образна горловина, в кадр він не влізе, я вам його зараз покажу, але, ну, то й таке, тому, не знаю, сподобався все, але, ну, на жаль, він в мене в кадр не поміщається.
І знімати обличчям в кадр мені, ну, не дуже зручно, тому якось так. Він в мене попраний, рукавчики готові, рукавчики зв'язані, я не знаю, як правильно ця в'язка називається, там рапорт на основі резинки 1 на 1, тільки ми в третьому ряду змінюємо там, де була лицева, ми пров'язуємо виворітну, а там, де була виворітна, ми пров'язуємо лицеву. Все, джемпер в мене готовий, він такий масштабний, і я дуже задоволена цією роботою, тому я можу з легкістю його закреслити. Взяла рожеву ручку, тому що, ну, у мене <laughs> наразі під рукою іншої не було. Тому прибираю я цей джемпер з кадру і якось так. Поїхали далі. Далі Кідрук «Теорія неймовірності». Я вам про неї розповідала на початку відео, тому буду читати і свою думку по цій книжці я розповім уже тоді, коли я її дочитаю. Далі в мене пара шкарпеток лютого, тобто я в'яжу шкарпетки для доньки, в неї розмір 37, але я буду робити на 1 см більше, точніше на розмір більше, тому що в цьому сезоні ми вже їх не поносимо, а на наступний вони вже можуть бути замалі. Тому якось так. Роблю я невеличку резиночку, невеличкі такі вони в мене будуть, ну, в плані невисокі, так, тому що в мене ця ниточка, це і все. І, ну, мені залишилось, в принципі, зв'язати п'яточку, вив'язувати до носка чи до миска і закривати, і шкарпетки будуть готові. Мені, в принципі, подобається в'язати з мохером, але мене трошки дратує оці ось кінчики, тому що, ну, можливо, потрібно було по окремій, ну, по одній шкарпетки в'язати і по окремо моточок шкарпеткової пряжі і моточок мохеру, тому на майбутнє буду знати, але, ну, воно видно навіть те, що ця мохерова ниточка, вона трошечки як провисає, тому, ну, мені не дуже подобається, але я хочу дов'язати і мати такий, ну, досвід у в'язанні з мохером, так. В принципі, вони виходять м'якенькі, симпатичні, і, ну, буду в'язати, будемо дивитися, що в мене з цього вийде. Ось, бачите, і тут, і там. Ну, в общем, коротше, не дуже мені це подобається момент, але, ну, нічого, буду в'язати. Далі, розпочати мітенки. Я хочу зв'язати, ну, ясна річ, що буде в мене шапка і мітенки, як комплект, так, тому потрібно буде розпочати зв'язати мітенки. Можливо, вже буде воно не актуально, але до наступного сезону ніхто не мішає підготуватися. Далі, Кідрук, доки світло не згасне назавжди, я прочитала. Ну, ще раз повторюся, що така думка в мене неоднозначна щодо, ну, якась не то, що неоднозначна, але чомусь мені незавершеність якась. Далі хочу зняти відео, я перенесла його з лютого, про фільмів підв'язання. Так, в мене є про серіали, можливо, я перезніму. Я не пам'ятаю, там, напевно, на російській мові, але я перезніму це відео. Далі, светр для Тимура, для сина. Він в мене готовий, в мене пришита бірочка, але він не попраний. Не знаю, напевно, ні, не повинно перезнятися ручка, але, ну, якось так. Пришита бірочка, він вийшов такий значно величенький. Я фото вставлю, я робила, мені було цікаво подивитися, як воно виглядає на синові. Тобто, ну, ось так, ця ниточка в мене біленька, твідова, повністю вив'язана в нуль, там залишилося, ну, не знаю, може, пару метрів, я його викинула, не зберігала. А ось ця ниточка в мене ще залишилась. Ось такі два моточки, не знаю, куди я їх діну, але будуть лежати, тому що, ну, я маю підозру, що мені не вистачить ниточки на плед мій асорті, який я в'яжу. І буде такий, ну як, наповнюватися буде коробочка в мене чи корзинка, не знаю, що я придумаю, саме для в'язання пледу, тому ці ниточки в мене йдуть туди. І ось так в мене вийшов джемпер. Я дуже задоволена тим, як він вийшов. Він значно-значно більший, рукавчики і по довжині. І я думаю, навіть якщо до осені син трохи витягнеться молодший, то я не думаю, що це буде критично. В принципі, можна буде дов'язати, але я не думаю, що це можна буде робити. Ось так, відправляю його також з кадру і зачеркую. Так, далі в мене сукня на замовлення, я хочу її завершити. В мене залишилося виганяти довжину, примірка і ці шлеєчки, чи як вони правильно називаються. Мені потрібно буде приміряти вже після повного вив'язування цієї сукні, для того, щоб, ну, симетрично і було все добре. Так, зв'язано. Далі светр Светр туніка для Марусі, я її трохи просувала, але там також незначні, в принципі, просування, я вам зараз покажу. В принципі, я була, як їхала в електричці, я його в'язала, так, вдома я до нього ще не приступала, тому якось так в мене він двигається, в'яжу потихеньку, якщо потрібно, це такий, не знаю, у дівчат похідний процес шкарпетки, а в мене цілий <laughs> плечовий виріб. Ось так в мене пров'язано, не завершила до кінця ряду, тому що потрібно було вставати, не знаю, можливо, я перезніму на спиці з більшим тросиком і приміряю на доньку, тому що вив'язувати повний моток в довжину, це буде, ну, дуже багато, не знаю, мені здається, що це багато, велика буде довжина, тому, можливо, я перезніму, приміряю і подивлюся, що в мене там буде виходить по моєму в'язанні. Тому якось так. В принципі, робота по кругу, бери, бери та в'яжи, тому буду працювати над ним. Можливо, і вдасться доньки ще в цьому сезоні весною, тобто поносити, тому, ну, якось так. Так, далі в мене йде рукавички, одна пара, можливо, я до шапочки зв'яжу їх, а можливо, то будуть мітинки, подивимося, але мені хочеться ще зв'язати одну пару рукавичок, подивлюся, якщо в мене вийде все, можливо, я зніму майстер-клас, а якщо ні, то, ну, то й таке я обіцяти не буду, хоч би відзняти майстер-клас на шапку, так, щоб не бути такою багатослівною, потрібно його зробити. Далі я хочу відфотографувати вироби, ті, що в мене є для магазину. У мене є магазинчик і в Телеграмі, і в Вайбері, і в Інстаграм, але потрібно туди його наповнювати фотографіями, якимись дописами, так, тобто це потрібно також цим зайнятися і зробити фото. Далі в мене знову йдуть мітинки, але, ну, то й таке, будуть дві пари мітинок, одна пара рукавичок і, ну, буде все добре. <laughs> Далі я хочу розпочати нові процеси, подивитися, можливо, я якусь гру забахаю, а не хочу я тиждень стартів, тому що це, ну, в принципі, я з такою легкістю могла і до Оленки Буганової доєднатися, в неї був тиждень стартів, але мені хочеться щось таке цікаве придумати, можливо, якесь завданнячко, ну, подивимося, що з цього вийде. Далі, попрацювати з пледами по натхненню, тобто я не буду себе заганяти в якісь рамки, десь щось вигадувати, буду в'язати по натхненню. Тобто, якщо мені захочеться, я буду в'язати.
І переробити горловину на джемпері. Хочу з вами закреслити зараз те, що я пров'язала, це светр для Тимурчика. Тобто поставити, щоб я вже не плуталась, що в мене там залишилось по моїм процесам, і светр ромби для чоловіка. Тобто вони в мене вже готові, я вже їх записала в готові роботи, залишилося відфотографувати светр і все. Залишилось в мене дов'язати шкарпетки лютого, сукню на замовлення і светр туніку для Марусі. Це, в принципі, три процеси, які в мене наразі на спицях, не враховуючи мої пледи, тому що, <clears throat> хочеться мені, я не знаю, чому так, але мені хочеться завершити те, що в мене зараз на спицях, щоб в мене була можливість розпочинати якісь купу цікавих проєктів, тому що весна календарна йде, так, я розумію, що ще 3 місяці весни, але, ну, хочеться щось, я не знаю, розпочинати, тому я хочу завершити свої вироби. В мене не буде чіткого такого, я не знаю, ну, якогось такого плана, але в Бінго це такі більш ключові моменти, щоб мені хотілося зробити це в березні місяці. Що я там, от, наприклад, в мене немає натхнення, так, мені, ага, глянула в Бінго, так, мені потрібна шапка, сіла там і в'яжу, або ще щось. Ну, таким чином, тому я не хочу себе дуже заганяти, тому, ну, хочеться робити якось це по натхненню, по, не знаю, по якимось таким, я навіть не знаю, як вам це сказати, але, ну, це такі ключові моменти місяця, але ніхто мені не заважає розпочати щось нове, щось цікаве. В принципі, план є план, але ніхто не забороняє від нього відмахуватися, відходить там, чи, ну, я не знаю, якось так. Тому ось так от. Ось так в мене пройшов мій тиждень, ось такі в мене плани на березень місяць. Що з цього вийде, я поки не знаю, все це покаже нам час. Мені буде дуже цікаво почитати в коментарях, що ви мені скажете щодо моїх планів, як ви гадаєте, чи вдасться мені їх зробити в цьому місяці повне бінго, чи не вдасться. Я, до речі, забула ще написати 2 пари шкарпеток, але, ну, мені вже нема куди їх писати, тому вони в мене будуть йти як, ну, не знаю, бонусне, напевно, завдання, таке бонусна джокер, напевно, місяця, так, що мені потрібно в березні місяці відв'язати 3 пари шкарпеток, 2 пари березня і одну пару, та, що в мене тягнеться з лютого, в мене там залишилося трохи, тому Можливо, сьогодні я їх і завершу, подивимося. Все це ви вже побачите в наступному відео, яке, ну, я маю надію, що вийде на наступному тижні. Я буду намагатися не пропадати так надовго, як я пропала на цьому минулого разу, так, але бувають такі певні обставини, які не залежать від нас, які не дають нам змоги, ну, напевно, працювати в тому руслі, в якому нам би хотілося. Я не буду себе заганяти в якісь рамки, в якісь кути, як це було на початку ведення каналу, тому що коли я розпочинала вести канал, я, чесно кажучи, і ночами в'язала, і днями в'язала, і бігала тут, знімала <laughs> своїх домашніх, виганяла на двір, тому що мені потрібно було зняти відео, мені потрібно було в'язати. Бували такі моменти, що я могла навіть не прибрати в домі, а сидіть в'язати, тому що в мене спільний проєкт, мені потрібно якийсь звіт, мені потрібно якесь просування. Бувало таке, що я до 2-3 годин ночі я в'язала, потім я прокидалася в 7, у 8, це саме такий, не знаю, напевно, саме пізній час. Бігла, знімала, тому що, наприклад, на 10 уже годин потрібно було випустити звіт. Бувало і таке. Ну, як то кажуть, то й таке, тому це наш досвід, це наше... А потрібно, в принципі, розставляти пріоритети, що, ну, насамперед, я не кажу, що я це зараз роблю, але якщо в мене не вдається пов'язати або мені хочеться, наприклад, почитати, то я сідаю і читаю. В'язання від мене нікуди не втече, воно нікуди від мене не дінеться, тому що це той вид рукоділля, який мене, ну, чіпляє, який мені допомагає відволіктися, допомагає відпочити від якихось думок, подивитися якийсь фільм, подивитися навіть YouTube, подивитись дівчат, тому, ну, ось якось так, тому не знаю. Буду старатися, намагатися, але все покаже час, тому якось так. Якщо вам сподобалося відео, натискайте вподобайки, пальчики догори. Якщо ви не підписані, обов'язково підписуйтеся. Я не обіцяю, що буде багато відео, я не обіцяю, що буде дуже багато майстер-класів, щось, ну, такого, не знаю, надприроднього, але я в'яжу і мене це, ну, я від цього кайфую, і я ділюся з цим з вами, тому якось так. Я бажаю вам міцного здоров'я, мирного, тихого неба над головою, всього-всього найкращого і до нових зустрічей усім. Па-па!